Друзі, пройшов рівно рік, як я викладаю для вас відео з моїми думками. Рік. За цей час, з одного боку, мої відео ви переглянули близько 15 мільйонів разів. Сумарно в різних соціальних мережах. В порівнянні з кимось іншим це, можливо, і не так багато. Але від вас було близько 300 тисяч коментарів. І це дуже приємно. Намагався відповісти всім. Хоча це дуже непросто, повірте. Тому продовжимо наше спілкування. Коментуйте. Мені дуже важлива ваша думка. Поширюйте мої відео. Це необхідно для просування і присутності українського контенту у соціальних мережах. Так працюють алгоритми. І про головне. Ми переможемо. В цьому немає сумніву. І нагадаю, життя триває, точиться війна.